тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, в день прославлення святителя Софронія Іркутського, Свято-Покровський Красногірський жіночий монастир відзначив престольне свято.
Добре отправилась на честе обители, верхи во станом почтенных.
Избавися яко создатель вот вражия, тем благодарственно вопием Ти о радости исполненности вся спаси наш, пришедший спасти мир.
Божественну літургію у цей святковий день очолив керуючий Черкаською єпархією митрополит Феодосій у співслужінні архієпископа Городницького Олександра, вікарія Київської митрополії, та архієпископа Золотоніського Іоанна, вікарія Черкаської єпархії. Архієреям співслужило духовенство Черкаської єпархії та гості у священному сані.
Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
На літургії молилася настоятелька Свято-Покровського Красногірського жіночого монастиря ігуменія Арсенія із сестрами.
Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего вся недуги твоя, избавляющего от истления живот твой, венчающего тебя милостью и щедротами. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидешь во Царствии Твоем. Блажени нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блажени плачущие, яко те утешатся.
Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за церкву, що нині потерпає від гонінь. Також архієреї разом із духовенством помолилися за упокій митрополита Софронія та спочилих ігуменій монастиря Іларії, Августи, Агнії та всіх спочилих ігуменій та сестер обителі.
Сам, Господи, упокой душу усопших рабов Твоих, митрополита Софрония, митрополита Иринея, игумени Иларии, игумени Августы, игумени Агнии и всех почивающих на святем месте сем, месте светле, месте злачне, месте покойне, отнюдь же отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости.
Після великого входу митрополит Феодосій звершив ієрейську хіротонію диякона Діонісія Камінського в сан ієрея.
Помяни.
Святые мученицы, иже на Пресвятаго и венчавшиеся, молитеся Господу, спастися душам нашим.
Божественная благодать, всегда немощная врачующие и оскудевающая восполняющие, пророчествует Дионисия, благоговейнейшего диакона во пресвитера. Помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Аксиос, аксиос, аксиос.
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 Аксиос, аксиос, аксиос. Во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, имже вся быша.
Після літургії відбувся багатолюдний хресний хід територією обителі зі святковим молебнем святителю Софронію Іркутському. Насамкінець богослужіння митрополит Феодосій сердечно привітав усіх присутніх з престольним святом обителі. У своєму слові до пастви владика Феодосій нагадав, що святитель Софроній Іркутський був родом з Чернігівщини, закінчив Переяславську семінарію, Київську духовну академію і прийняв монашеський постриг саме в цьому монастирі. На прикладі подій, пов'язаних з прославленням святителя Софронія Іркутського, архіпастир звернув увагу, що добра справа робиться не одразу і потребує зусиль, але наполегливість в Божому ділі врешті обов'язково дасть плоди. А якщо добра справа не вистраждана, вона не буде міцною.